Коли простіше жити по правді, коли за нею розстрілюють чи коли брехня стала звичкою? Вітаю! Ви дивитеся програму «Літопис. Відлуння епох». Ми розповідаємо про історичні події і про людей, які вплинули на хід історії. Що приніс нам цей день? Як згадані нами події чи люди змінили сьогодення? 8 жовтня 1970 року Олександр Солженіцин отримав Нобелівську премію за моральну силу, натхненну традицію російської літератури. Його архіпелаг ГУЛАГ відтворює замовчувану радянську історію, щоб вшанувати пам'ять розтертих на табірний порох. Сам Солженіцин називав цей твір нашим спільним дружним пам'ятником усім закатованим і вбитим. Чи може людина протистояти системі? Так, якщо житиме не по брехні. Поговорити про значення особистої позиції кожного з нас ми запросили професора університету Сорбона пана Костянтина Сігова та Андрія Баумайстера, доцента кафедри філософії Національного університету імені Тараса Шевченка. Доброго дня, панове, і коротко про Солженіцина наш сюжет.
Посвящаю всем, кому не хватило жизни об этом рассказать. И да простят они мне, что я не все увидел, не все вспомнил, не обо всем догадался.
Епіграф роману «Архіпелаг ГУЛАГ» можна сміливо назвати епіграфом життя його автора, російського письменника Олександра Солженіцина. Учитель за фахом, офіцер радянської армії волею долі. 1943-го нагороджений орденами Вітчизняної війни та Червоної зірки. А через 2 роки його арештовують і засуджують до 8 років ув'язнення з висилкою до Сибіру за антирадянську агітацію і пропаганду. Саме в таборах Солженіцин починає писати історію мільйонів жертв сталінських репресій.
Я никогда не работал в Советском Союзе скованно. Давление, которое было вокруг меня, это давление было на мою жизнь, но не на мою работу. Я начал серьезно писать в лагере в 1948-м. Работал внутренне совершенно свободно. Но я должен был каждый день думать: вот это, что я написал, куда я должен спрятать? А вдруг ночью придут?
5 березня 1953 року, у день смерті Сталіна, письменника звільняють. Ще через 3 роки реабілітують.
59-го офіційно виходить друком його перша книжка «Один день Івана Денисовича» про день із життя політв'язня.
Цей та інші твори Олександра Солженіцина перекладають і без дозволу автора друкують за кордоном. 1970-го він здобуває Нобелівську премію, і це збурює нову хвилю переслідувань на батьківщині. Письменник боїться чергового арешту. Переховуючись у друзів, працює день і ніч.
Народжується новий документальний роман «Архіпелаг ГУЛАГ». У вересні 73-го КДБ викриває схованку з рукописом книги, після чого Олександр Солженіцин дає згоду на її публікацію в Парижі. Ігор Губерман, поет-дисидент, згадує.
Солженицын взорвал все архипелагом ГУЛАГ. Ведь и до него были книжки штук 8-10. Никто не верил, что есть лагеря и что они такие. Еще в 1954 году Компартия Франции предъявила иск человеку, написавшему, что в СССР есть лагеря. А после книжки Солженицына началось адекватное отношение к Советскому Союзу.
Перший том роману «Архіпелаг ГУЛАГ» побачив світ наприкінці грудня 73-го року. 12 лютого 1974-го Солженіцина заарештували, позбавили громадянства і вислали у ФРН. Лише через 18 років письменник зміг повернутися на батьківщину.
Мы способны помочь миру в его раскаленный час. Не отнекиваться безоружностью, не отдаваться беспечной жизни, но выйти на бой. Одно слово правды весь мир перетянет.
Отже, панове, яка, на вашу думку, роль творів Солженіцина, що вони означали для людей тоді, власне, для тих, хто пройшов табори, і що вони означають зараз? Яка їхня роль зараз?
Очевидно, що роль текстів Солженіцина була величезною за часів Радянського Союзу і, до речі, не тільки в межах Радянського Союзу, але також на Заході. Зокрема, я можу свідчити, що у Франції він великою мірою просто змінив клімат ставлення до радянської системи. Коли я почав викладати в Парижі 91-го року, я зустрів філософів, які казали, що після їх день і ніч, коли вони читали «Архіпелаг ГУЛАГ», у них просто абсолютно змінилося ставлення до комунізму, до ідеології радянської, і вони почали писати геть критичні речі. І клімат у Франції, де комуністична партія була дуже впливовою, почав змінюватись. Також з тих часів я почав співпрацювати з видавництвом «Інкомпрес», де, власне, вперше друкувався «Архіпелаг ГУЛАГ». І я знаю, що всі переклади будь-якими мовами, англійською, японською і так далі, вони мали величезний вплив на планеті. І я думаю, що йдеться не тільки про якийсь гігантський вплив ідейний, але також свідчення про силу слова, що слово може мати вагу, воно створено таким чином, що воно може мати вагу, якщо, звичайно, це слово правдиве. І це є випробуванням для нас сьогодні, тому що ми часто густо знаємо, що нехтують словом, слово не дотримується, до слова є дуже таке ставлення несерйозне, щоб не казати легковажне. Я думаю, що просто зрозуміти, що слово як атом має величезну енергію, і з ним дуже обережно треба ставитися. Може вбивати, воно може повертати людей до життя. Я думаю, що ця повага для того, чим ми, власне, користуємося сьогодні, навіть в нашій розмові з вами, це просто може нас великою мірою змінити в наших ставленнях і до себе, і до інших.
Слово Солженіцина, яке його значення?
То, что мне кажется, что здесь надо добавить очень важную вещь. Слово, не просто слово, а слово, сказанное с ответственностью и правдивое. Вот его основной лозунг «Жить не по лжи» говорит нам всем и сегодня, что слово должно быть не просто сказано, оно должно быть сказано с ответственностью, оно должно быть максимально правдивым, и это слово должно быть услышано. Потому что сегодня мало говорить, сегодня еще важно быть услышанным. И я надеюсь, что слово Солженицына будет и сегодня, и вот спустя, ну, мне после смерти год прошел почти, вес Солженицына все больше и больше проступать на передний план. И 20 век, мне кажется, будет связан с несколькими именами, которые меняют облик века, меняют направление истории. И в числе этих имен Солженицын, думаю, будет в первой тройке.
Пане Костянтин, я знаю, що ви, крім наукової діяльності своєї, ще і займаєтеся видавництвом. Скажіть, от, на вашу думку, які ще були от настільки великі люди, можливо, ви когось друкували з дисидентів?
Знаєте, я можу сказати, що силу таких авторів, яких ви згадуєте, і <clears throat> силу їм дає пам'ять про людей, яких не можна дати розтерти на табірний порох. Коли ми друкували, наприклад, книги репресованих священників, отця Олександра Глаголєва, закатованого в 37-му році в Лук'янівській в'язниці, отця Михаїла Єдлінського, закатованого також в 37-му році, ми також в ці видання вміщували тексти їх дітей. 4 роки після того, як закатували батька отця Олександра, його син, викладач і вчений, стає в 41-му році знову священником. Я думаю, що ця вірність живі традиції, вона і дає силу слову, дає силу життя. І, власне, вся тема, головна тема архіпелагу ГУЛАГ – це вірність пам'яті тих людей, яких не можна віддати в непам'ять, в небуття. І я думаю, що це класична тема Антигони. Від грецької трагедії до наших часів це ключова тема великої літератури. Пам'ять про тих, кого не можна віддати. І я думаю, що добре видавництво, в тому числі, я сподіваюся, «Дух і літера» є таким, має служити тому, щоб пам'ять справді видатних людей була присутнім в нашому повсякденному житті, щоб ця книга була у вас на столі, щоб ви могли подарувати її комусь, щоб ви могли показати дитині, щоб це було присутнім в нашому постійному культурному обігу.
Дякую. Скажіть, в Радянському Союзі був такий феномен самвидаву, саміздата. Скажіть, його значення якось можна визначити на сьогоднішній момент? Пане Андрію.
Я думаю, что это значение альтернативы. Когда пространство однородно, когда литература подается только в одном ключе, то очень важно, чтобы существовали параллельные источники живого слова, литературы, других стандартов литературных. И мне кажется, что самиздат, пусть он не был столь... Его не читали тысячи, может быть, людей, но то, что это можно было прочесть, и то, что это слово звучало, это очень важно. Слово могло быть пересказано, не обязательно прочитано. Да? Его можно было пересказать, его можно было каким-то образом передать другому человеку.
Нещодавно в Києво-Могилянській академії ми зробили навіть виставку, присвячену самвидаву, який був і в Росії, і в Україні, і в Прибалтиці. Журналіст Вахтанг Хіпіані приніс кипу видань, які робила і молодь, і не молодь, різні люди, знаєте, в кілька примірників. Мало хто знає, що газета «Правда» була відома всій планеті, але правд було велика безліч, не тільки районна і обласна, а люди просто приватні, знаєте, ми з вами можемо створити якесь нове видання, яке залишиться в аналах. Я думаю, що шанування якогось видання, яке не має величезного тиражу, але яке без мегаломанії створює групу однодумців, які намагаються поділитись з суспільством своєю думкою. І якщо це слово є привабливим, цікавим, сміливим, вільним, воно знайде свого читача.
Тут сміливе слово, вільне слово. Що спонукало людей на той час, ризикуючи власним життям, ризикуючи становищем якимось в суспільстві, що спонукало протистояти, здавалося б, ну, нездоланній системі, обставинам, які створювалися довкола? Як ви думаєте, що відбувалося?
Я думаю, невірно думати, що перший імпульс був зламати щось ззовні, систему. Перший імпульс – це просто бути собою, бути людиною, залишитися вірним своїй єству, знаєте, бути собою для того, щоб повага до себе, до ближніх, до свого оточення, до людей, з якими ти спілкуєшся, не було отруєним, іскарьоженим, зламаним тією нелюдською системою, яка його намагається маніпулювати, інструменталізувати і в своїх якихось інших зовсім цілях, часто нелюдських, монтувати в інший монтаж. Я думаю, що просто поважати своє життя, яке є вкрай коротким, і поважати життя інших людей, це і дозволяє людині далі, якщо щось заважає це робити, відповідно чинити опір.
На сьогоднішній момент, що, от як би ви сформулювали, пояснили вислів «жити не по лжи», ну, тобто жити не в брехні, пане Андрій?
Я думаю, что если кратко говорить, речь идет о том, чтобы быть верным самому себе, чтобы отвечать вначале перед самим собой. Потому что когда мы говорим об ответственности перед другими, то в первую очередь мы должны помнить о своем собственном достоинстве. И в этом смысле жить не по лжи, которая, мне кажется, актуальной до сих пор, может быть, еще и более актуальной, чем в то время, потому что много слов говорится разных. Главный его мотив – это быть достойным человеком, это достойно существовать в этом мире, чувствовать себя личностью, которая может позволить себе то мировоззрение, которое эта личность считает адекватным. То есть быть честным перед самим собой.
Пане Костянтине. Дякую. Пане Костянтине, ви маєте що додати?
Я маю додати, що це може бути і в великих справах, і в великих якихось деклараціях публічних, і просто в побуті. Знаєте, не треба обманювати себе і людей, які вас зустрічають, надихатися, знаєте, якимось уявою про себе. Маленька деталь, але дуже красномовна. Коли Солженіцин приїхав в Цюрих, його там зустрічав Нікіта Струве. І Солженіцин не дав йому нести свою валізку. Коли я запросив Струве до Києва, він приїхав, і він мені не дав йому допомогти, хоча він людина іншого покоління, набагато старша за мене. І коли я його спитав, чому, він мені сказав, Солженіцин мені не дав нести свою валізку. Коли тепер студенти десь в інших країнах мене зустрічають і намагаються нести мою валізку, я кажу, ні, ви знаєте, є традиція, яку мені передали як естафету, і вона пояснює, що не треба дурити людей, не треба нести свій тягар, і не треба грати з себе якусь голлівудську зірку. Хоча Солженіцин приїхав вже нобелівським лауреатом, і був людиною після таборів, після хвороби і так далі. Але треба просто гідно нести те, що тобі дано Богом нести. Я думаю, що ця маленька естафета, яку ми передаємо, розповідаючи ці історії, чи навіть просто не думаючи про них, але цей маленький мікрожест може пояснити, що моє ставлення до людини молодої, яка мене зустрічає, це рівне ставлення один до одного, і ми є співбесідники, які зустрілися і мають продовжувати наші стосунки на рівних.
Дякую, панове. Нагадаю глядачам, що нашими гостями сьогодні були пан Костянтин Сігов, професор університету Сорбона, викладач Києво-Могилянської академії, і пан Андрій Баумайстер, доцент кафедри філософії Національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую, панове. Не жити в облуді означає жити за загальнолюдськими принципами, визначити для себе ті поняття, якими не можна поступатися за жодних обставин. І якщо ми бодай раз відмовимося від побутового комфорту в ім'я спокою душевного, це буде першим кроком до створення справедливого суспільства. Навіть якщо зараз воно здається нам утопією. Побачимося завтра у цій порі. Поговоримо про легковір'я. Нагадаю, архів наших програм можна побачити в інтернеті за адресою litopis.net. На все добре.